Всім привіт! З вами Юліана. Сьогодні я на гірськолижному курорті Плай і знімаю огляд спа-центру «Шафран» для турагенції ЛаймТайм. Ціни досить помірні. Я вже передягнулась, взяла рушник, халатів не було, тапочки за додаткову плату. Зараз подивимося зону басейнів. Тут спортивний басейн, тут великий басейн з зонами джакузі. Він дуже теплий, тридцять градусів. Це дитячий басейн з маленькою гіркою. Він трішки прохолодніший. Це джакузі, воно дуже тепле. А от спортивний басейн холодніший, я навіть з першого разу не залізла. Він дуже великий, двадцять п'ять метрів завдовжки. Переходимо в зону саун. Вона простора. Є багато саун. Це відпочинкова кімната. Переходимо до саун. Це інфрачервона сауна. Далі в нас кімната з соляним повітрям. Душ і декілька ванночок для ніг. Це фінська. Вона сподобалась мені найбільше. Кедрова сауна. Вона була досить прохолодною. Охолоджуємось під бочкою. А тут можна взяти сніжок. Невеликий басейн з прохолодною водою. Руська баня найбільш прохолодна, але найбільш містка.
Один з фаворитів – це душ вражень. Це кафе. В меню напої та фастфуд. Ціни теж помірні.